Вітаємо, друзі! Слава Україні! Слава нашим героям! Ми продовжимо показувати вам потужні кадри від наших воїнів. Мар'їнка, Донецький напрямок, рідкісний демілітаризований трофей у скарбничці пілотів РУПАК сто шістнадцятої бригади тероборони. Одне скидання гранати повністю спалило танк дотла. А це ще був російський танк Т дев'яносто у так званій експортній комплектації Т дев'яносто С, оснащений мінним тралом і мангалом. Т дев'яносто С переважно постачалися за контрактами в Індію, але частина танків у зв'язку з неякісним складанням залишилися в Р Ф. Друзі, кому подобається такий формат відео, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк, а ми рухаємось далі. Ідеально точна, практично хірургічна робота оператора українського дрона п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади під Красногорівкою. Пілот всадив камікадзе у вразливе місце між корпусом і вежею російського танка Т сімдесят два, який ефективно здетонував і зрештою вигорів дотла. Наші друзі потребують пікапа на фронті. Збір вже йде два місяці. Важлива кожна гривня, тим більше, що відео дивляться чимало людей. Всі реквізити будуть в описі і закріпленому коментарі. Так само відеозвернення записали самі військові.
Бригада оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Просимо долучитися до нашого збору на машину пікап, яка буде допомагати нам нести службу на рубежах нашої країни. Також дя- велике дякую всім тим, хто вже долучився до нашого збору і допомагає нам зібрати на дану машину. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так, а ось інформація про те, що відомо після нічного удару по Джанкою. РосЗМІ. За інформацією поширюваною РосЗМІ знищено три пускові установки С чотириста, одну Р Л С С чотириста, дві пускові установки С триста та склад Б К С триста та С чотириста. Також пишуть, що унаслідок влучань по аеродрому не стало близько тридцяти Окупантів, ще вісімдесят дістали поранення. Про це пишуть кримські пабліки. Також зафіксовано рух вертольотів у бік Джанкойського району. За попередніми даними, їх використовують для транспортування поранених. Ще більш детальніша інформація уточнюється. Також в мережу потрапили кадри знищення російської реактивної бомбометної установки «Смерч-два» на базі вантажівки «Урал». У Бахмуті Донецької області зусиллями пілотів підрозділу «Сігнум» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Самооборонна техніка створена з колісної платформи та старого реактивного корабельного бомбомета ер бе у шість тисяч є бажаною ціллю для наших воїнів через вкрай малу дальність стрільби. У даному випадку вантажівка пересувалася вночі, та ще й з добре ушатаним переднім колесом. Днем пізніше на її тлі зробили знімок російські окупанти. А ось на фронті знов з'явився російський цар-танк. Знову засвітився біля Красногорівки Донецької області. Дивовижна еволюція поруч. Спочатку танки були коробкою на гуслях, потім стали важкими маневреними машинами, а тепер знову стають коробками, тільки вже оснащеними системами РЕБ. Тепер головним пріоритетом для Р Ф це є живучість танків та захищеність від еф пі ві дронів. До речі, на Часів'ярському напрямку тривають активні бої. В районі Богданівки, на східній околиці Часів Яру та в Іванівському, поки без суттєвих змін. На Покровському напрямку, раніше Авдіївське, противник зайняв східну частину селища Новокалинове і просунувся на ділянці завширшки до двох з половиною кілометрів, на глибину до одного і шість кілометрів. На північ від ес те Зоря російські війська зайняли дві лісосмуги на ділянці шириною до одного і п'яти кілометрів, на глибину до семисот метрів. У районі Бердичів, Семенівки та на південь від Уманського зберігається високий темп бойових дій, без істотних змін. На Кураховському напрямку тривають бої в південній частині Красногорівки. Противник продовжує атаки вздовж вулиць Залізнична і Ватутіна. Обстановка залишається дуже динамічною. А ось російські миротворці перебували в Карабасі, який згідно з міжнародним правом входить до складу Азербайджану, але впродовж десятиліть контролювався самопроголошеною провірменською республікою Арцах із дві тисячі двадцятого року. Численність контингенту становила приблизно дві тисячі осіб, дев'яносто бронетранспортерів і триста вісімдесят одиниць автомобільної та спецтехніки, по чотири гелікоптери Мі вісім і Мі двадцять чотири, а також сім Б П Л А. Здається, я здогадуюсь, куди попрямується техніка пізніше. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. А ми рухаємось далі, і наостанок хотілося би показати вам героїв Героїв, які повертаються в Росію, доброволець із Нижнього Тагілу. Вже будучи у віці, поїхав заробляти гроші у складі регулярної армії, пізніше опинився в П В К «Вагнер», повернувся додому в інвалідному кріслі. І це майбутнє для Росії. Ветерани, які вдень та вночі будуть повзати по вокзалам, переходити ринки, а вночі росіяни будуть боятимуться виходити із своїх будинків, щоб не отримати в підвороті фінку під ребро. І це лише мала плата за покірність їхньому Путіну.
Я, Кривоногов Алексей Николаевич, участник СВО Украина. Раненый, приехал, ни жилья у меня нету, ничего, живу на улице. Не предоставляется вообще ничего. Беженцам Украины предоставляется и жилье, и все. А участнику боевых действий нифига, все плюют на меня. Как бы, где хочешь, там и живи, получается, вот так.
Откуда вы уходили на Украину?
Я уходил ну, с, э, на Украину, двенадцатое Нижний Тагил.
Исправительная колония, да?
Да.
А как уходили?
Добровольцы.
Добровольцы. Через
То есть набирала Минка,
Министерство обороны.
да. А потом привезли нас к вагнерам, обучали вагнера. Потом я Ч В К «Редут», отряд «Тигр».
А Ч В К? Ч В К «Редут». Отряд «Тигр».